Вітаю! Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, країни Балтії так відключилися від отого електроенергетичного кільця, в які вони були закільцьовані разом із Білоруссю, з Московією. Так. Я не знаю, як там буде жити тепер та Калінінградська область. Ну, буде отримувати електроенергію від Євросоюзу, напевно. Або без електроенергії залишиться. Ну, що там московитам? <laughs> Їм не звикати. Але надзвичайно цікава реакція московитів-андрофагів. Я продивився на повідомлення ну, для московитів про те, що з таким підтекстом, що, значить, ну, знайшли, коли відключаться в найхолодніший час, найхолодніший період року. Та ви ж замерзнете, та школи ж не будуть працювати, та розморозяться ж ваші холодильники. Та як ви будете без Росії матушки жити? Ну це ж в принципі неможливо, так. Таке враження складається, що світло збираються відключати для прибалтів, але це прибалтів чомусь не хвилює. Так, ці всі три держави, вони не хвилюються через це, але страшенно хвилюються московити, страшенно за них переживають. І думка вся одна: без Росії жити нельзя. Так, ну як це ви? Але навіть не те головне. Найсмішніше і найцікавіше інше. Так. Там же ж вони пишуть про те, ну що ж ви, різко ж підніметься ціни на електроенергію, та ви ж не витримаєте, та ви ж ну пропадете, ну як же ж так можна? Ну все як один, немає жодного, там сотні. Так. Коментарів московитів. І це страшна радість, замішана на страшній ненависті і заздрості ви пропадете. Ну не можна. Ну як так без Росії можна існувати? Так. Ну і на цьому фоні, так, якісь диваки, <laughs> так, із Євросоюзу, не знаю, може, з якогось університета, так, вирішили та провести опитування серед численних московитів, там їх ледь не половина населення, які туди завезені, ці всі незаконні мігранти, московити, до Латвії. І там більше третина цих незаконних мігрантів московитів в Естонії. Набагато менше їх в Литві. Ну і так, за логікою речей, оцієї всієї <laughs> метушні московської, там ніхто не поставив запитання, ну як таке залишиться без світла і пропадать будуть. І якщо не пропадуть, то різко дуже підніметься ціна на світло і взагалі енергоносії. І запитали у московитів Латвії і Естонії: так ви будете переселятися до Московії, де все так хорошо, так? І де вам пропонують житло, так, підйомні, роботу, садочки для дітей, школи для дітей. Всі русскоязычные. Ну, немає там жодного ні в Калужській, Костромській області, ніхто не примушує говорити і вчитися на естонській чи латишській мові. <clears throat> Від чого вони страшенно потерпають. Ну, просто жити нельзя. Так. І тим московитам, незаконним мігрантам до Естонії, і незаконним мігрантам до, ще з часів Радянського Союзу, до Латвії. І що ж? Що ж це опитування показало? А не знайшлося жодного московита, який сказав би, що він в зв'язку із відключенням світла, так, то він буде переселятися до Московії. Немає таких <laughs> ідіотів, виявляється, так. Вони можуть там кричати, вони можуть там проти естонської мови щось виступати, проти латишської мови виступати, але домой на страшно улюблену Московію. Ну просто без неї жити же ж не можна. Ну це просто факт.
А вони їхати чомусь не хочуть. Ви не відчуваєте тут, так би мовити, когнитивного дисонансу між тим, що <laughs> говорять, і тим, що вони роблять? Вони, виявляється, готові жити у цих, це ж не найбагатші держави Євросоюзу. Так. Вони готові там жити все життя, і діти хай там живуть, і онуки, і всі останні, аби тільки не їхати в горячо любимую Московію і жити разом з московитами. Не здається вам, що це щось ненормальне з цим народом робиться?